Проснувся, телефон, читаю, е- це прямо вночі, читаю якісь новини, що твориться. І потім близько четвертої, можливо, початок п'ятої, вже в стрічках новин, в соціальних мережах починає інформація, що йде повномасштабне вторгнення із боку Херсонщини і почався обстріл Харківщини.
Так згадує ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року кропивничанин Андрій Кур'ян. Говорить, першому, кому зателефонував, це товариш із Харкова.
Максим підняв слухавку швидко і сказав, да, дійсно, Харків обстрілюють, Сєвєродонецьк обстрілюють. Каже, Андрюха, почалася війна.
Пригадує, між п'ятою і шостою ранку поїхав на автозаправку за пальним і харчами, по дорозі телефонував рідним.
Хочу згадати, як, які були черги в перший день. От, в перший день це коли я вже там запасся паливом, запасся якоюсь їжею. І потім по місту, коли їздив, бачив дуже великі черги до банкоматів, до аптек, це дві, до банків, до відділень банків. Це дві сфери, де були переповнені черги, люди знімали кошти і купували якнайбільше ліків, запасалися. Полки в магазинах на третій день, я б не сказав, що там вони взагалі були пусті, але дуже багатьох видів продуктів не було. Були черги і люди запасалися. Але, що характерно, от які ці моменти, які я для себе уловив тоді в ті дні, не було хаоса, було все організовано. І організовувались самі люди, самоорганізовувались.
В родині, каже, вирішили, що всі тимчасово житимуть із батьками.
Вся увага була прикута до телебачення, до інтернет-мережі. Ну, що, що відбувається? Наступні дві-три доби це був ступор. Е, я не розумів, що робити. Е, знаходився, підтримував маму. Ми, ну, слідкували. Це було просто слідкування за новинами. І на другу добу, під кінець доби, я говорю, все, я не можу, я не витримую, ну, ну що ми, ну, ну все, це треба прийняти, пропустити через себе і йти щось робити. Або йти брати зброю, або йти допомагати. Я поїхав в місто, побачив, що організовується волонтерський рух на Козачому острові. Я проїхався містом, я з'їздив в військкомат. Біля військкомату теж вразило те, що ну, дуже багато, дійсно дуже багато було чоловіків різної вікової групи, величезні черги, зустрів мільйон знайомих. Після військкомата поїхав ще на, туди, де знаходилась у нас Т Р О.
Наше міське, там йшли, йшло укріплення, пісок привезли і почали, ну, просто допоміг фізично, там вже не розбирались, хто, що. Одні пісок той насипають, другі ті мішки носять. двадцять сьомого лютого я вдруге вже був, побував на Козачому острові і, ну, для себе зрозумів, що саме тут е, такий центр волонтерського руху, е, була поставлена палатка волонтерська, і навколо цієї палатки почався такий центр, почався такий рух, волонтерський рух в Кропивницькому, який об'єднав більше волонтерів, більше людей після повномасштабу. Кожен робив те, що навколо цієї, да, палатки, в цій палатці об'єднувався, що вмів, що міг. Там кожен знайшов для себе якийсь напрямок. Я для себе взяв напрямок паливно-мастильних матеріалів. І саме, саме отут, на цих лавочках, тут збирались група волонтерів. І один з активістів наших міських, досвідчений вже, який був і на Майданах, розповідав, як створювати коктейлі, коктейлі Молотова, гарячі ці суміші. І, ну, цілий такий урок, да, ціла лекція була з практичними навичками цього всього. Ми колотили, не пам'ятаю, яку кількість, наколотили, він це все зібрав, і ми розійшлися, розійшлися, але вже в той час вже палатка ставилася, вже люди об'єднувалися. Йдемо, де саме центр волонтерського руху був, саме на Козачому острові, де стояла палатка, де було місце, де ми вже потім збирали е, паливно-мастильні матеріали для створення коктейлів Молотова, е, де були організовані міні-склади допомоги військовим. Е, дуже багато подій було в перші дні, в перші тижні. Дуже багато людей навколо цього було об'єднано. Е, і хлопці з блокпостів приїжджали, і взагалі, ну, всі були як одна велика родина, наповнені одною ідеєю – спасти країну, спасти людей, спасти місто. От саме отут, отут, на цьому місці, воно навіть видно рівчачок, тому що обкапували палатку, обкапували палатку, щоб вода стікала, бо саме ж такий період був, то сніг, то дощ, то... І от тут стояла центральна палатка волонтерського руху.
Е, е, ми розмістились з паливно-мастильними матеріалами саме біля того е, напису «Небесна Сотня» з міркувань безпеки, щоб, ну, не дай Бог, як щось загориться і щось цей, щоб, ну, подалі від палатки, бо тут було скоплення людей, а тут я був і були хлопці-помічники, вони всі, має, всі зараз воюють. Основна ціль була збирати коктейлі, е, збирати матеріали для коктейлів, колотили коктейлі, роздавали по мікрорайонам, хлопці були назначені старшими в районах. Я собі вів облік, куди, скільки е, цих коктейлів було передано, е, в якому районі, хто відповідальний, контактна особа з телефоном. У мене такий черновичок був, в який записи тільки були у мене і в представника поліції, який тут з нами був, ну, в випадку чогось, щоб знали, де, що, щоб це все можна було ем, керувати цим і контролювати. І паралельно займався поліпшенням умов тут перебування. На острів люди, просто громадяни, мешканці міста Кропивницького везли все, хто що вважав за потрібне. Починаючи від банки огірків, закінчуючи одягом, подушками, якимось теплими речами. Чоловіки везли бензин, СТОшки, там якісь ремонтні майстерні, вже відпрацьоване масло для цих коктейлів, пляшки зносили пусті саме для організації коктейлів. А в намет, в палатку, в намет е, зносили в основному продукти харчування і якісь речі, знаєте, в кого які були, це теж така особливість була цих перших тижнів, е, які для військових.
Каже, коктейлі Молотова для оборони міста робили протягом двох перших тижнів.
Коктейлів ми наробили, у мене був чіткий список, я знав, де вони стоять, і ми в якийсь момент припинили. А ті запаси палива, бо людям, люди дуже багато принесли, ми використали для волонтерських машин, які почали возити на фронт до допомогу. Після того, як прийшов вже на острів і почав цим волонтерством в повній мірі займатися, і тут згруповувалось людей, почуття тривоги пригасило, почуття страху загасилось. Тривога була, але вона була ну, якась більш притупіша, бо ми всі жили тут одною ціллю, одною ідеєю і один одного підтримували морально, словесно. Одне, що завжди було дуже тяжко пережити перші дні, перші тижні, це сигнали тривоги. І в якийсь один день тривога досить довго, тоді такий алгоритм був, що вона не вимикалася. І вона досить довго і гучно звучала, а тут якраз така відкрита простір, де всі гучномовці сюди чуть. І ми півдня, напевно, ну або майже весь день. І я вже тоді приїхав знову ж до батьків ввечері, і просто ще тривога не відмінялась. І просто спустився Е, в погріб, ну, в підвал, да, де, де ми укривалися з рідньою, просто для того, щоб не чути тривогу. Коли готували ми коктейлі ці горючі, це, ну, точної цифри я вже не пам'ятаю, але це були, вимірювалось не сотнями. Це десь більше тисячі пляшок, а то й декілька тисяч. Пляшки б пусті, у нас тут була така купа пустих пляшок, саме от тут серед дерев, дуже багато тої склотари було. Тут зберігали біля палатки пінопласт в пластинах.
Нині Андрій Кур'ян очолює обласний осередок громадської організації В П О України, яка допомагає переселенцям та Збройним силам України.
Два роки вже існує наш осередок. В нашій базі на сьогоднішній день понад одинадцять тисяч переселенців зареєстровані в нашій громадській організації. Спектр нашої допомоги дуже широкий. Від зустрічей, консультацій юриста, да, до якихось там заходів для дітей і для дорослих.
Говорить, повномасштабна війна розставила пріоритети, що дійсно важливе в житті. Вважає, всі, хто не на фронті, має тут робити максимум.
Якщо ти не там, то ти для того, щоб там було трохи легше. І от, і це стосується і роботи з переселенцями, і допомога Збройним силам.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.